Не сліпіть в очі, хочете вбік світіть.
То втекли.
Не сліпіть в очі.
Це люди добрі, це п'яний поліцейський.
Так, от говори.
Він не п'яний.
Представтесь, будь ласка.
Він готовий.
Він готовий.
Ну, мене звуть Наталя Виноградська, я журналіст програми «Надзвичайні новини» телеканалу ICTV. Ви є хто? Ну, ви працівник поліції.
Звідки ви бачите?
З Нападівки теж приїхав попутками.
Я підтверджую, що це працівник поліції.
Слідчий капітан.
Слідчий капітан.
А чому ви в нетверезому стані на місці злочину?
Я в тверезому стані, чого ви взяли?
А чому ви на місці злочину?
А чому ви в нетверезому стані?
Я в тверезому.
Я в тверезому.
А готові на трубку дихати?
Вже і при всіх включайте камеру. Да.
Яку камеру?
Яку хочете.
Скажіть, будь ласка, що ви робите вночі на місці злочину біля кладовища?
А ви?
А ви? Ми наняли їх.
Ви на жидівське питання не відповідаєте.
Ми наняли.
А ви гуляєте в машині? На закордонних номерах?
Ми вам зараз кави.